Ось такі поїзда їздять по Австрії, повні комфорту. В Україні до таких поїздів ще дуже і дуже далеко. Бачите, є зручні місця для вантажу. Це другий поверх, двохярусні поїзда. Вміщається дуже багато людей. Всюди є туалети в кожному вагоні. Зараз покажемо вам нижній поверх. Все, система пожежогасіння. Тут також місце, де сміття викинути. Комфортні такі, бачите, підголовники є. Хочеться також, щоб в Україні такі були красиві поїзда. Дивіться, навіть такі ніжки для комфортної їзди передбачені в цих поїздах. Ну, в Україні таке можливо тільки якщо запровадити систему Геннадія Балашова 5.10. Собі люди якісь пасажири собі.
Du sollst jetzt aussteigen.
Туристи якісь їздять так пізно. Там туалет. Все, привіт Геннадію Балашову з Австрії.
Bahnhof U3.